Скільки хлопців, скільки всього погинуло, ради чого? Освободителі русські прийшли.
Дружина каже, почали в двері ломитися. Вони пошарпали, пошарпали і побігли далі. Тобто не затримували, слава Богу, тут.
У нас у тому дворі коло базина ракета прилетіла така здорова, три з половиною метри, солдати казали. Ну, її викопати неможливо. І ми її прикопали, і вона там. О, ну, навірно ж, вона не опасна, раз солдати не викопали.
Кня тут постояла один день. Вони зайшли, організували свій блокпост в центрі, заїхали, пограбували магазини, винесли звідти горілку, цигарки, пиво не чіпали, що саме цікаве. Вони якби зайняли цю територію і пішли далі, але якби постійного пункту дислокації в них тут не було. Вони тільки їздили сюди, бо бачили, як туди їхала техніка, назад вони везли розбиту по трасі.
Так чули люди, що ходили руські по вулицях. Оце як стемніє, вони до нас у село ходили як до себе додому, тільки ночі. Днем ми не бачили, не буду казати. А ночі чули чисто російський говор. Воно ж отлічається, що таке українець по-російськи балака і що таке російський своїм акцентом балака. Це ж чуть. Ніхто не ризикував виходити, і, щоб з ними зустрітися.
Окупація продовжувалася, здається, два тижні, якщо я не помиляюсь, і вони перейшли за річку Інгулець, Дави, Давидів Брід село, може знаєте, це і була лінія розмежування. І там якби зайняли свої позиції, і вісім місяців продовжувалась війна на цих рубежах. Потім почалося стабільно, обстрілювалась Біла Криниця, Білоусове, Кар'єрне, Токарєве.
Ракети чи міни, чи що воно летіло, я ж не знаю. Віранду розбило, а тут усі потолки посипалися. У базин, як розірвалося в базині, так цей. Тоже ж воно дало, воно і тріщини по всіх хатах. Скрізь тріщини малі. Оце ж ми не знаємо, тронеш, і воно обсипеться все.
С триста прилітали, і е, школу пошкодило дуже сильно, вікна повибивало. Я не скажу, що е, катастрофічно так, як у це, бо там нема жодної живої хати. От Давидов Броді, там е, в Білоусові, там жодного його будинку немає, щоб його не пошкодило. То в нас так, ну, половину добре, сто відсотків.
Кожний божий день. Кожний і ти, і не один раз на день. Утром це так десь біля п'яти ранку, тоді перед обідом, тоді вечором, а тоді ще й ночі. Тільки починаєш наче прикимарювати, тут два часа ночі, опа, новий обстрел.
От мій знайомий розповідав, що привезли якусь допомогу, і він три години йшов додому. Бо тільки, каже, трошки пройду, обстріл, упав, лежу, молюся. Каже, ага, ніби припинився, знову почав бігти, це знову обстріл, знову упав.
Зло ще кажуть, що попало прямо внутрь, Що не в дворі розірвалося, а там розірвалося. А так ми були біля кухні, не встигли в хату вскочити і почали обстрілювати. І оце прямо в базин. У нас у, у криниці гірко-солона вода, а це викопано спеціально для доброї води. Для того, щоб їсти варити. Ну, стирали ми тою водою, а це тільки для їжі була вода. От, а тепер ми залишилися без води. Собираємо дощову для стірки, а таку воду нам привозять ото в бутилках здорових.
Касетна бомба, касетні боєприпаси прилітали. От касета залетіла, і оце ж у нас чотири таких цих упало, і он п'ятий, он тьотя Тамілі на шифер. Оце ж касета. Касета сюди впала. Вона, воно як касета, воно розсипається, так, як багато гранат, скажімо так, падає. Оці.
Оці ж ігли, ось що, бачите, по чому нас стріляли.
А я зараз
Ось такі оце, воно десь більше кілограма в касетної цій.
касетні. Отакими сюрпризами нас пригощали.
М. І дочка жила тут, бо просто не хватало місця. Ми її відправили з дому, бо сильно боялася вона, бо почали слухи ходити, що у районі ці, Великій Олександрівці, ті буряти прийшли якісь. І там вони, люди балакали, що вони насилували дівчат, обіжали всіх, все. Ну, ця у нас д- одна дівчинка в нас інвалід, вона з народження інвалід. Оце син і дочка інвалід з нами залишилася, а цю ми відправили в Кривий Ріг, щоб вона, вона там влаштувалася на роботу і працює. Ні, ми не хотіли виїздити, бо дуже процвітало мародерство. Хлопці, ті, що приїжджали сюди, наші солдати, наказували їх. Ну, були випадки, і багатенько було. Були випадки навіть це літо, що от у нас по сусідству хата розбита. Ми ж чуємо, що лазе там хтось. Ходиш, ходить по дворі і стекло лопається. А чоловік каже, та це кіт. Я кажу, якої це ваги должен бути кіт, щоб стекло під ним лопнуло? Ну, ти ж кажу, думай. Ну, це такі коти ходили.
В нас от на нашому краю, тфу-тфу-тфу, слава Богу.
На нашому краю ні.
От, болтика, гвинтика навіть ніде не пропало. Тфу-тфу-тфу, слава Богу. У нас от на нашому краю, як, як сюди вони не знаю чому, але слава Богу, не заходили.
На нашому краю.
Переважна більшість тут відсотків десять, може відсотків п'ять залишилося з усього населення. Якщо е, наш старостат займав, ну зараз і мало повернулося, наш старостат займав більше двох тисяч е, осіб, то зараз на даний момент сімсот тридцять, здається, повернулося. А тоді, ну, чоловік сто-сто п'ятдесят залишилося із двох тисяч. В домі моєї матері, в мене мати у Львові зараз, як переселенка, а у її Домівці з Ольгівки живуть люди, які пе- переселилися, бо в Ольгівці, ви ж знаєте зараз, там зараз лінія розмежування. Возять хлопців, поранених хлопців, важко поранених. Всього двадцять кілометрів дороги. Вони перетворюються година сорок, година п'ятдесят, їдеш. Ну сюди ж, тут поки хлопців цих, то вони по дорозі помруть. Ну хіба це на двадцять кілометрів дороги не, не знайдеться грошей, щоб зараз її відновити? Хоча б насипати, вирівняти її. Бурківку міняють в Києві або щити на цьому на зна. Ну вибачте мене, це якраз саме на часі це війни робити.
Ну, попадало нам дол- дуже добре. Стріляли цими зажигалками нікелевими і все. Після того родить нічого не роде, не дає нічого урожаю такого, як раніше давав.
Дуже погано.
От. І удобряли перед цим, перед війною, все, але воно нічого не помогло.
Тепер
Посадили сто з чим-то кущів, чи навіть більше по- помідор, зібрали, якщо два відра зібрали, то й добре.
триста. триста сорок кущів помидор.
Вокруг села мінування було.
Кладбище було замініроване, да.
От. Що?
Ду- Люди довго. І з села люди боялись довго виходить, бо е, скрізь у нас же железна дорога, там кажуть, що понад железною дорогою було замініровано, і в ту сторону села. Ну, в общем, на всі сторони села. Ми з села довго не виходили, бо поки міньори розмінірували.
Та слава Богу, хлопці-міньори приїхали та почали розмінірувати.
Да.
О, це кабінет дружини. Вона тут перукарка, вона тут стриже людей. І казала тоді, коли заходили, це ж бачили через вікно, що вони побігли в гараж, подивились, а тоді сюди на роботу до неї заскочили. Це вікно ми замінили, оскільки був, були уламки, і ось вони прилетіли, ось навіть у стелі залишився слід від них. Відновили, настільки змогли, відновилися, та й далі працюємо.